Привіт, привіт, мої дорогі! Це розклад, який я вам пишу, називається «Голос предків». Ми будемо зараз запитувати у ваших предків, вашого роду, щось дуже важливе. І знаєте, як це буде? На дві позиції. Ви обираєте свою, будь ласочка, да? Перша і друга позиція. А, також я хочу сказати, як це буде відбуватися. Ви всередині себе в будь-якому випадку можете віднайти м- голос ваших предків. Однозначно, вони завжди з вами говорять. Але не завжди ми можемо почути, і не завжди взагалі ми чуємо, да, по факту. Саме тому сьогодні у кожного є своя проблема, питання, біль, ситуація. І ми з вами візьмемо загальний такий розклад, де побачимо, що предки хочуть сказати вам саме по вашій ситуації. Почути голос предків. Думаю, що ви зрозуміли. Все, що вам зараз необхідно зробити, це подумати про себе, про ту ситуацію і попросити внутрішньо ваших предків, щоб вони зараз дали вам таку підсказку. Отож, я поки буду викладати карти. Так, буду викладати карти. Це перша позиція, друга позиція. Так, ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ну, а я, в принципі, готова розпочинати з позиції номер один. І так, позиція номер один. Також ще хочу сказати, наголосити про те, що онлайн-розклад, да, ми це пам'ятаємо, щоб замовити особистий розклад, побачити більш детальніше, поговорити з предками. Я також медіум, я можу спілкуватися з мертвими, з душами. А, номер телефону я вказую в описанні під відео. Звертайтесь, буду рада допомогти. І за енергетичними чистками також я вже починаю набирати помаленьку, потихеньку а, саме чистки, бо дуже довгий час я не брала чистку. Зараз можна до мене прийти. Хто у мене вже був, знає, що я дуже сильна в цьому. Поїхали. Перша позиція по вашій ситуації, що тут хочуть сказати предки вашого роду. Угу.
Обирай себе. Коли ти не знаєш, як вчинити краще, обирай любов до себе. А, да. Зараз на максималках прокачується любов до себе по першій позиції і вибір себе, відстоювання себе в будь-яких ситуаціях, в будь-яких ситуаціях, що би там не було. Дивіться, а, іде, е, іде така в мене чомусь енергія і таке якесь відчуття, що вам дуже складно по першій позиції знаходити тих людей, друзів, подруг, не знаю, які би були б притаманні саме вашому внутрішньому світу. Не, ніяк не можете ви а, повноцінно в довірі бути, тому що є якісь програми, де вас чи кидають, чи лишають, чи а, ніж в спину, не знаю, чи заздрощів дуже багато. Тому єдине, що можу сказати по цьому а, поводу, зовсім скоро у вас починається новий етап. А, чомусь я бачу нові знайомства, це нова дружба, тріумф в дружбі, в довірі. Буду, не буде багато людей, прийдуть нові люди, але а, максимально, ну, можливо, одна, дві, три людини в вашому, в вашому просторі, які дійсно будуть вам служити, ну, не то щоб опорою, не то щоб, давайте так, служити вам от настроєм, наповненням, радістю і взаємовигода в хорошому плані, да, в екологічно чистому плані, взаєморозуміння, взаємовідносини, які ведуть до чогось дуже прекрасного. І тут дев'ятка пентаклів у нас на кінці колоди, да? Чомусь я на неї теж подивилася, тому що мені чомусь здається, що ви тут зовсім на новий рівень перейшли. Уже перейшли. І сім'я вас чекає ще. Так як ви мріяли за столом, вся сім'я збирається, чоловік, діти, власний бізнес може бути. Тобто у вас тут якась предки роду хочуть сказати, що ви вже готові. Да. Довгий час було закрито це все від вас, було важко. Ви постійно на якомусь виборі були або вибирали вас. Тобто, давайте так скажу, були ситуації, в яких постійно виникала потреба, щоб вас вибрали, вас могли не вибирати. Саме тому, чому кажуть, обирай себе. Ви пройшли оцей етап вибору себе, а це означає, що от повноцінний рух, рух вперед. Да? І король Пентаклі це говорить нам про те, що зустріч кому потрібно, зустріч з потрібною людиною, з коханим чоловіком, з яким буде там сім'я, стосунки. Да? І також пам'ятаємо про те, що король Пентаклі може служити людиною, яка допоможе Можливо, фінансово, підтримкою, ресурсами. Но в основному чомусь мені показують, що це все-таки сім'я. Все ж таки це сім'я, десятка кубків, це те, від чого ви були закриті раніше. Тобто тут родовий процес відбувався, рід закривав вас від створення сім'ї, ви не були готовою. А зараз хочеться сказати, що ви пройшли трансформацію. В чому заключається ваша трансформація? Дивіться, як тут класно. Рід, предки роду, наголосили на тому, що ви пройдете трансформацію, ви повністю очистите себе від старих програм, пізнаєте свою силу, і тільки тоді, як пізнаєте свою силу, вам дається можливість створити сім'ю. Да, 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 через проявленість вашу і через любов до себе. Да. Ось чому у вас були обмани з боку чоловіків, ось чому до вас люди приходили, аби тільки... От, боротьба йшла, я і чоловік, це боротьба була, ще з дитинства ви могли боротися, да, з мальчик-дівчинка, чомусь так показують, чоловічий жіночий аспект може бути, чоловіча жіноча енергія у вас боролася, не приймалася, темне і світле не приймалося. Приходили чоловіки, які давали крапелиночку, а від вас требували, типу, весь ресурс. Ви віддавали свій весь ресурс, і чоловіки зразу йшли. Ну, тобто, ніби, знаєте, от м- ваш урок був не віддавати цей ресурс, а ви його ніяк не могли прокачати. Саме тому якийсь період настав, де ви це все вже м- повноцінно прокачали, де ви а, сказали, що ні, тут почали займатися собою, можливо, повикидали старі речі, зробили всі практики, які тільки можна, і налаштувалися йти вперед. І тут кажу, що в цьому і закривалася карма. І тепер вищі сили, ваш рід готовий подарувати вам, ну, чогось кажуть мені, новий етап і чоловік. Выход из отшельничества в любов. Вот. От така ситуація у нас по першій позиції. Дай Боже. Дай Боже, мої дорогенькі, і пам'ятайте одну просту істину по першій позиції, да, що найголовніше – це обирати себе. Обирати себе. До речі, у мене ще залишились мої карти. Ще залишилось дві чи три колоди, по-моєму. Можете їх придбати. Вони коштують п'ятсот гривень. Пишіть мені, якщо треба, я надішлю. Вони дуже прості і легкі в використанні, тому що ви задаєте питання, в яких енергіях мені треба бути. І вам, в принципі, от карти, да, показують любов до себе, наприклад, да, радість. І описано, в яких енергіях, бляха, треба бути. Лови момент, сила роду. Бачите? Ну, той, хто бажає, пишіть. Буду рада допомогти. Поїхали далі. Позиція номер два. Давайте подивимося.
Що там у вас? Бажання. Так. А, друга позиція, дивіться. Слідуйте за своїм бажанням, за бажанням свого серця, навіть коли воно прагне шалених вчинків, бо то є прояв любові. А, зараз у вас є найглибинніший, найвеличезніший, найвагоміший е, проєкт вашого життя – це ви, це раз. Друге, е, у вас іде урок іти в свої страхи. В основному тут прокачується нестабільність і страх потери денег або безденежжя. Тут страх іде недостаточності, що мені буде щось недостатньо, що мені чогось недостатньо. І страх оцей бідності, страх бідності. І тут, виходить, бідності не тільки в деньгах, а іде ще страх бідності внутрішнього, неусвідомлення, не побачити істину, пропустити щось важливе, не почути. А, ну, от, я думаю, ви маєте зрозуміти мене. А, і наступне, вам необхідно зараз максимально проходити в свій страх через довіру собі. А, зараз, до речі, периферичним зренням, я тільки що побачила, промелькнула якась тінь. А, і це дуже прикольно, тому що я так розумію, що прям, прямо аж сюди прийшли духи, да, от дуже гарний знак для мене зараз. От і для вас теж. При першій позиції, коли дивилася, було трошки спокійніше. От при вашій позиції другій, прямо ж духів бачу вже. Верховна жриця – це значить, треба йти в духовність, треба пізнавати себе, піти трошечки в себе для того, щоб пізнати, чого бажає ваша душа і ваше серце. І тоді, коли ви дізнаєтесь істину, чого бажає ваше серце, вас проведуть на свій шлях. Ем, ідуть уроки зараз тотальні, глобальні для вас, звісно. Ви трошки боретесь, трошки ви не відчуваєте ще, куди вам. Знаєте, для того, щоб отримати те, що ви так сильно хочете, вийти з одиночества, ну, сорі, тут, тут воно теж проявляється. Вийти з одиночества, щоб мужчина прийшов до вас, а вам необхідно ставити цілі і реалізовувати себе. Подивитися на себе під іншим кутом і йти брати від життя те, чого ви хочете. А у вас іде таке трошки і обмежуюче, обмежуючі якісь сценарії йдуть, які дають вам дуже багато важкості, занадто багато взяли на себе, да, те, що вам не, не належить, а хочеться сказати, що більше проявлятися, більше енергії в себе вкладати, а ви ж не можете. А питання того, а питання, чому ви не можете? Тому що ви цього не вибираєте, тому що немає чіткості, розуміння, куди я йду, чого я хочу. І а, Елементарно взяти відповідальність за своє життя, взяти відповідальність за те, що я маю отримати по звізді. Як я це можу реалізувати, і пора уже це реалізовувати. Ніхто нічого мені не повинен. Це повинна я сама собі дати, розумієте? От отакі от процеси відбуваються у вас. І, в принципі, це кармічно. Таким чином ви закриєте свою карму, ви почнете новий етап, ви відпустите всіх тих, хто повинен піти з вашого життя, бо зараз ще поки що не до кінця ви відпускаєте. І в вашому житті, бачите, от відбудеться правосуддя, справедливість. Все буде рішено по справедливості. Трішки зараз підвішена ситуація, але ви таким чином накопичуєте свої ресурси. Да? Свої ресурси, балансуючи, балансуючи свої, е, свій внутрішній стан, своє внутрішнє бачення, свою енергетику, свою енергію. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. От така підказка, голос е, вашого роду е, хотів вам передати саме такі от послання. Пишіть коментарі, що ви відчуваєте, а краще всього писати в коментарях, да буде так, приймаю і дякую. І обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і просто дякую, що ви зі мною, будьте зі мною. До нових зустрічей, па!